Привіт, Ютуб, я з вами знов Руслан Мікс. Сьогодні будемо знімати те десять фактів о хомяках, да, десять фактів о хомяках. Оцих маленьких хомячках таких, да. Перший факт. Їм, як це не здавалося странно, їм не можна капусти. Да. Ви теж в шокі, що їм не можна капусти. Як їм не можна капусти? Це овощ, картоплю можна, все можна, їм все не можна капусту. Без поняття. Другий факт. Їм не можна ковбасу. Да. Бо вони будуть вас... Бо вони вас будуть кусати. Наше тіло з м'яса і ковбаса теж з м'яса. Оце такий хомячок. Наша ковбаса теж з м'яса. І це тіло з м'яса. Вони будуть того хотіти ковбасу, як вони ще вас того вкусять. Там рот вас. Вони будуть хотіти того ковбасу з рук. Вони можуть ще вмерти. Вони вас навіть не вкусить. Сиру, о, другий факт. Сиру солоного їм не можна. Да, сиру їм не можна солоного. Странний. Да. Третій факт. Як вас народила хомячиха, а ви забули сирки поміняти, можете не переживати. Йо, зайняті всі руки. Хомяк втікає. Ваша оце хомячиха народила, то не переживайте, вони швидко ростуть, шерстю покриваються, як шерсть вже покрилась, то можете, б- можете брати їх в кульочок, руку не простою рукою, а в кульочок брати і брати хомяков. Як положити, кудись положити, так щоб о, не було запаху людського, бо вони можуть задушити, не з'їсти, а задушити. Бо куди вже шерсть вони будуть їсти? Шостий факт. Щоб вона не поїла хомяков, то треба поставити в темне місце. Да, в темне місце поставити, щоб поїла хомяков. Щоб вона не бачила, що на неї хтось там дивиться чи що. Вона буде на видному місці, ти, звісно, буде сидіти, якщо то так не подивиться. Інтересно. Скажи.
Сьомий факт. Вони не можуть сидіти два, три, чотири такі. Це два, максимум чотири дня вони можуть сидіти по непоміняній тирсі. А надо міняти тирсу, да, часто міняти тирсу надо. Бо вони можуть подохти. Восьмий факт. Хомяки вони люблять, коли двері гопаєш. О, коли двері гопають, вони себе некомфортно чувствують. У їх такий некомфорт возникає. Їх маленький. Дев'ятий факт. Їм треба дуже багато внимання вділяти. Щоб вони коло вас були, їх гладить кожен день. У вас там двадцять-тридцять хомяков, кожному надо хоч минутку уделить внимание, да. Вони люблять таке. Коли з ними балуються, їсти дають. Прирожденный ютубер, я вам скажу. Кстати, я вам при конце цього відео покажу свою першу, хом- це перший мій хом'як, а вони ще є перша хом'ячиха. Вони в мене недавно появились. Я навіть розкажу історію, як вони в мене появились, да? Десятий факт. Хом'яков не можна садити у клітку. В одну клітку багато їх посадив, все, вони боються, товчуться, так що одного разу були мене аж до крови потовкли, я цього не знав, представте. Да? От на сьогодні факти і закончились. Зараз вам покажу своїх хом'яков. Це моя перша хомячиха. Як така? Да, це моя перша хомячиха. Ви її не бачите. Показую вам ззаду. Це моя хомячиха, Валентинка. Похоже, скажи, на білявого, це його дочка така. Вони в мене в банці живуть, бачите?
We can't exist without the bass.
Хороша, скажи.
So can you
Це Валентинка, я зараз покажу других хомяків. Валентинок теж. А це слабенькі. Да, теж Валентинка. Ми його називаємо слабенький, бо він заболів був. Хоч і так був заболів, що мама його лічила, він взагалі був без цього, без сознання лежав, тако дихав. Мама його взяла, там уся, ну, короче, всякими тими препаратами напоїла, закутала. А вон тут так вчора вранці вилазить такий. Та тепер ні в чому не бувало коло грубки. Це було зимою. І ну вже тільки появилися, родилися, вже умре воно. Слава Богу, що не вмерло. Ти класно таке. Я зараз покажу другий. Це северна мішка. Теж на Святого Миколая вродилась. Бачите, що вона вродила діток? Ага. Уже вони бистренько, бачите, обростають шерстю, все. Класно, скажи. Северна мішка така. О, да. Це север. Ну, персик. Ой, це не север, а персик, прости. Бачите? Я вам зараз покажу ще. Тут вже будуть і Валентинки, вони троє вродили. А це ексклюзив, дивіться, скільки їх тут маленьких. Шестеро вони вродили. Це вже дочка, виходить, той Валентинки. Похожа на беляву, бачите? Вони всі, бачите, які белявенькі маленькі. Де класні хомяки? Ви хомяків і зразу вродила. Я в шокі. Я зараз покажу, де білявий живе. Він у віллі. Переносимось до білявого. Переносимось ми до білявого. Відкриваємо клітку. О, бачите? Білявий, таке колесо його. Побігай, білявий. А то, ото сам, ото білявий бігає. Там, де северна мішка втекла. Ото, северна мішка така. Ви бачите, побіг хомяка. Дивимось. Северна мішка така, бачите? Білий, як медведь. О, я вам забувся. Одинадцятий факт. Хомяки выбирают клетку, распределяют на туалет, кормушку и спальное место. На комору, туалета и спальное место, да. Їх спальне место одо, туалет одо, комора одо. Да. Оце такі хомяки.
Бігає вона? Бігала. Оце всім я буду знімати відео. Да? І будете ставити лайки, конечно. Бачите, побіг, втікає. Зараза. Клетку. Біляви. Цьому ми будемо прощатися. Всем пока! Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И всем пока!